В програмі запрошуємо е, всіх видавців, які сьогодні є і будуть презентовані книги, які з нами співпрацюють, сказати дуже коротко кілька слів. Пані Марина Гримич, пан е, Микола Кравченко, бачила.
Кравченко пішов. Іра, його не буде Кравченка.
Видавництво Старого Лева. Добре, так що пані Марина, так, кілька слів.
А, а.
А, поближче, так, щоб вас було видно.
Дорогі друзі, ви не повірите, що е, в цій будові, е, я вже забула скільки років назад, і навіть не скажу чому, тому що ви подумаєте, яка я стара, так? Тут було два музичних класи. Стояли дві великі кімнати і два роялі там поряд. Е, ось. І я туди е, двічі на тиждень, сюди, вірніше, ходила займатися музикою. І так сьогодні уявіть собі, я приходжу сюди, а тут книгарня, і я виступаю. Е, ну, передусім я хочу подякувати Коронації слова за цей е, чудовий проект, який вони зробили, який просто перевернув весь літературний процес в Україні. І принаймні без нього взагалі б цього літературного процесу не було, були б кілька таких гарних зірок, а от процесу б не було, такого чумацького шляху із зірками, зірочками, майбутніми, теперішніми і так далі. От. І, звичайно, е, і я там е, маю якусь таку нішу в коронації слова, бо одна із перших отримала, ну, порівняно із перших отримала е, першу премію. От. І е, прийшов нарешті час, щоб е, я начебто віддавала е, борг коронації слова, е, тип, уже як видавець. Е, і я вирішила потихеньку долучатися до е, видання коронаційних е, книжок. І в цьому році перша ластівка, яка вийшла, це звичайник е, Лілі Мусіхіної. Я таку започаткувала серію, називається чотири Е. Екологічно, економічно, естетично і ергономічно. Ну, книжечка ергономічна, на екологічно чистому папері, ми так спеціально видали, економічна ціна, але при цьому не втрачається естетика. Я хочу сказати, чому, в мене, мабуть, уже все, нема часу, так? Бо це дуже...
Так, динамічно.
Е, так, е, тільки скажу два слова, чому я е, обрала цю книгу, е, тому що вона не схожа ні на що інше в сучасній українській літературі. І е, я вірю, що Це буде такий взаємний, взаємний процес. Коронація слова допоможе цій книзі вибитися до широкого читача, а якість цієї книги допоможе довести, що коронація слова має хороший, хороший смак і хорошу якість. Дякую, коронація слова. Так.
Добре, починаємо. Так. Е, передаю е, модератору цього блоку, дуже відомій Олені Голубєвій, яка зробила, ну, фактично якби прорив в українській анімації, тому що ми про неї не знали і почалися нещодавно українські покази. Ось, але в цьому блоці ми будемо не лише про анімацію розмовляти.
Мене звати Олена Голубєва, і я сьогодні рада представити вам нову започатковану номінацію коронації, коронації анімації. І поруч зі мною сидить сценаріст Юрій Васюк, який, і в мене є його сценарій. Ще Анатолій Лавренішин, це автор сценарію і режисер вже готового фільму, і ми подивимось трейлер. І автор сценарію, режисер також Анатолій Лавренішин, режисер фільму «Крамниця співочих пташок», який зараз, водночас, прямо зараз, демонструється зараз в Варшаві на дуже відомому міжнародному фестивалі. Сергій Мельніченко, автор фільму «Дівчинка з риб'ячим хвостом», яка теж з Канади приїхала зараз до, до Грузії і теж подорожує фестивалями. І е, не буду багато казати ще про те, що е, анімація – це дуже особлива виразна мова, це поєднання і музики, і літератури, і естетики. І ми сьогодні хотіли трошки е, поговорити про те, е, які ми, як ми, е, які ми сценарії ну, очікуємо отримати на цю номінацію. Тому що зі свого боку ми можемо надати таку підтримку, яка доведе сценарій до життя. Тобто попрацювати над розкадровкою, над художнім втіленням і, відповідно, над, над пошуком інвестицій. А зараз я е, запропоную пана Дмитра включити нам і трейлер дівчинки.
Так, а світло можна там?
Так, і вимкнути світло, якщо можна. Ага, у нас не зараз?
Так ти ще що, що не
Ну, ви теж можете під'єднуватись. Я представила вас всіх вже. Можете сказати про сценарії, про фільм. А, вже? Ні.
Просимо.
Вступ?
Зараз ми розмовляємо про те, що анімація може бути дуже різна. Вона може бути дитяча, як ми традиційно звикли її уявляти собі. Вона може бути дуже доросла і філософська, я сподіваюся, про це нам розповість Анатолій Лавренішин. Вона може бути, ну, така універсальна, коли багато контекстів і так далі. Може бути документальна, і ми очікуємо, що згодом ця номінація, вона нам розширить і ну, буде просувати анімацію, яка все ж таки почала в Україні відроджуватись. Я зараз передаю слово, і ви можете, ну, розповісти про сценарію, про особливості сценарію, тому що це конкурс, конкурс сценарію.
Ну, е, взагалі-то, да, ми е, з такою е, проблемою, да, стикнулися, що е, оце був перший фільм, я сам писав сценарій, да, але я не дуже такий гарний драматург, хоча я дуже люблю там читати. От. І куди ми пішли, щоб знайти, то, тому що ми робимо таке дитяче кіно, да? Ми пішли до книжкової крамниці, да, і почали дивитися книжки, щоб нам таке зробити, да, що таке є цікавого. Да. І е, там е, найбільш нам сподобався, да, Сашко Дерманський «Чудове чудовисько», там Абага Галамага робила таку книгу. От. Але ж коли ми його подали вже до Держкіно, да, я кажу про е, ті проблеми, да, які будуть, е, можуть виникнути, да, у тих е, письменників, да, які вперше там сядуть е, написати сценарій для анімаційного фільму. Да. Ми програли, е, тому що зараз в Держкіно, це з, десь роки два тому, да, почали такі пітчинги, да, коли ви е, вже не так подаєтесь на бюджет, що ви подали там сценарій, його там прийняли, да, а ви повинні виграти, ви повинні доказати, що у вас сценарій цього вартий. Да. От. І нам е, відмовили, да, взагалі, е, щоб цей сценарій пройшов. Да. Тому що нам сказали, що в ньому немає нічого, по-перше, немає нічого анімаційного. Да? Як це? Дитяча книжка, вона дуже популярна, да, там, і, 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 ну, але ж е, в цю комісію, яка приймає ці проекти на пітчинги, це дуже досвідчені аніматори, да, режисери сидять, да, вже такі і з сивиною там є, да, і вони добре знаються, да, на тому самому, що повинен з себе е, Як повинен виглядати цей мультфільм, да? От. Тому що це не книга, да? І це не художнє кіно. Да? Це щось інше. Да? Взагалі це інше мистецтво. Да? Тобто і, і е, та виразна мова, яка є в, в анімації, да? Це головне правило, щоб це не було не літературою, да? І не було художнім фільмом. Да? Воно повинно е, від цього е, ну, якось відрізнятися, да? Обов'язково. Да? Тобто ви повинні зауважити на те, з якого матеріалу там буде цей фільм зроблений. Да? Чи може він буде побудований? Це як е, анімація, вона більш схожа на таку на поезію. Да? От як можна там е, передати е, поезію, да? Чи як, якийсь там танок. Да? Тобто не повинен там бути якийсь там персонаж, ну, як ми там всі там, от був дід, була баба, вони сиділи, вони розмовляли. Да? Отака анімація, да, вона не повинна бути. Вона більш чутлива, вона може розмовляти такими, е, ну, якимись речами, да, е, да, дуже великими метафорами, да, як поезія. Да. І тому на, на це, це по-перше, да, щоб не писали такі сценарії, мабуть, к фільмам, да, в, в яких е, може все бути зрозуміло, щоб більш почуттів, да, висловлювали. Да. І, і ці почуття вже можна висловлювати, да, якось, ну, е, тобто режисер, який візьме ваш сценарій, да, він зможе зрозуміти вже. Тобто не треба е, цього лякатися, да, щоб е, ці почуття були на папері. Да? Ось.
Ну, я додам ще, то, то, що, що на прес-конференції на минулій був присутній, ну, теперішній голова Держкіно пан Пилип Іллєнко, і він також сказав, що вони будуть сприяти тому, щоб ці, ну, анімаційні сценарії набули подальшого розвитку, і тому так багато розповідаємо про те, що анімація особлива мова, і тут учасники знаходяться в той унікальній ситуації, коли вони самі її створюють.
Е,
Що нема такого якогось шаблону, що отак потрібно писати.
да, не треба писати оці такі літературні, як п'єси, да, там, він сказав, вона сказала. Да. Тобто це може бути якась думка, да, яка е, по-іншому, може там якісь літери на весь лист бути, да, тобто які зламують там літературу, форму, все що завгодно. Да? А ще якщо ви щось намалюєте, да, до цього, то це буде зовсім е, класно. Да.
Ну, ми можемо таке.
Ось. Ну, це, е, це на мій погляд, да? Тобто, тому що там ми розмовляли і сказали, що от сценарії там вони в якоїсь там формі, да, там, е, як там американці зараз там пишуть, да? Цього я, мабуть, думаю, що не потрібно. Да?
Ну, це Обов'язково, але, ну, можливо, буде і так. Це може бути по-різному.
Мені легше це пояснити, коли я щось знімаю, да, то я пояснюю, чим саме анімація відрізняється, да, там, від кінематографа, да, і від там, літератури. Да. Але ж от, сам я тяжив, да, там, щоб щось там, дикторський текст якийсь був, там, да, ще щось. Да. А друге моє зауваження, да, це щоб ці сценарії, ну, е, найкраще, да, щоб вони були найбільш оригінальніші, тобто, щоб ви створювали щось нове. Да? Не треба там, зараз дуже багато фільмів, ви знаєте, да, є анімаційних, коли беруть вже е, тих героїв, які є в нас, да, там, ну, в українській казці. Да? Тобто там беруть, і оце ще з Росії там якісь богатирі, да, і от починають про цих богатирів, там щось як сучасний там е, час занурюють, там, да, а там беруть такого Котигорошка, там, е, чи от ми розмовляли про цього Микиту Кожум'яка, так Микита Кожум'яка, це вже не Микита Кожум'яка, це Нікі Таннер, да, тобто, щоб він е, був для, ну, фільм же робиться, щоб він е, взагалі там продавався десь, да, е, але ж не потрібно цього робити, тому що в нас немає від чого відштовхнутися в анімації. Да? Якщо в літературі в нас є ця українська казка, да, там от є, я, я, я теж не знав до, до цього, як з коронацією, що в нас є ціле там розстріляне відродження, я почитав, я прозрів, да? Скільки людей і скільки всього написали. Да? Тобто я просто погано вчився там в школі, да, і не дуже там розумів, що взагалі таке було в нас. Да? От. І є від, від чого відштовхнутися. А в анімації, да, в нас... А, ну, все, я...
Давайте ще.
Про сценарій. Для мене аніма... для мене. Для мене анімація — це образне мистецтво. І от, власне, те, що ви бачили, трейлер останнього фільму, це був мій перший фільм, який я створив, починаючи з літературного сценарію. Тобто всі інші фільми я починав робити з малюнка або з розкадровки. І я зрозумів, що коли, коли є літературний сценарій, то набагато легше висловлювати свою думку. Тому присутність номінації для, для короткого, короткометражного анімаційного фільму, тому що вона почалась в цьому році перший раз збиратися така номінація, дуже класна. Якщо буде створена якась така здорова конкуренція довкола цієї теми, щоб люди писали сценарії для короткометражного анімаційного фільму, це допоможе режисерам, які ці сценарії потім будуть читати або відбирати в суді для роботи, розуміти, що вони будуть, що вони хочуть сказати, власне кажучи, в цьому фільмі. Тому що образи в голові можуть бути які завгодно, вони плавно перетікають, але думки в цій, цій лінії може й не бути. А коли воно літературно висловлено одною фразою, а потім розвинене до цілого фільму, воно набагато краще глядачами сприймається.
Пане Юрію, скажіть нам, як конкурсант цього року, який вже має короткий сценарій.
Ну, я, я консерватор, і я е, схиляюсь до більш драматургічних е, аспектів. Е, тобто повинен бути конфлікт, повинен бути головний герой, який е, цей, з цим конфліктом повинен справитися. І повинна бути перешкода. Ось я склоняюсь до, до такого. І взагалі, ну, сценарій е, ну, намагаюсь писати в такому ключі, в драматургічному. А щоб цей е, драматургічний, наприклад, цей узол, е, я тоді вже підбираю героїв якихось, підбираю, там, ну, розвиваю ситуацію. Але я, перш за все, це драматургічна основа. От я працюю так. І, наприклад, свій сценарій цей, то я брав за основу драматургію. А вже потім її в середовище там, ну, як маля шукало свою маму, і на перешкоди були, на перешкоді стояли певні чинники там, і все одно герой ну, преодолівав, чи долав, герой долав ці перешкоди і врешті-решт таки, щоб досягти своєї мети.
Долав.
От я за більш класичну таку, більш консервативну таку. Але я ж розумію, що може бути, наприклад, як проза, просто історію розказати, там, не, не обов'язково драматургічно. Але я працюю так. І ще я, ну, я, я більш до, до того склоняю, що щоб, ну, форма запису, наприклад, я пишу чітко, щоб, щоб, моя, щоб сценарій був, був як, як історія. Тобто, щоб її було легко читати і акторам, які будуть озвучувати, і режисеру, який має уявляти картинку, і загалом, щоб була історія, якби, ну, цілісна така. От я працюю так. Хтось працює по-іншому, хтось, наприклад, пише прозою, діалоги е, пише, он, наприклад, той сказав так, то я пишу, у мене американський формат запису, я пишу по блоках, хто пише, е, кожен блок чітко, відокремлюю, правильно, щоб, ну, мені так проще. І я працюю так.
Але це схема більш формальна.
Е, може формально.
Короткий момент можна знайти якийсь спосіб реалізації цього сценарію через інші способи.
Ну, ви розумієте, ну, от, наприклад, короткий метр, двадцять вісім сторінок. Режисер дивиться двадцять вісім сторінок. От у мене запис по правильному запису, як потрібно, там, двадцять вісім. Але якщо виправити всі шаблони оці, ну, ремарки, там, всі, то хвилинок двадцять буде, мабуть, дев'ятнадцять. То це вже, це вже коротка анімація, двадцять хвилин. Але якщо на запису, так може бути і тридцять хвилин. І режисер побачить там тридцять хвилин. Ого, що це за короткометражка. Розписати прозою, так можна, звичайно, там і на п'ятдесят сторінок. Але я записую лаконічно, конкретно, хто що робить. Там він підійшов до того, зробив те, але якщо ремаркою потрібно там якось виразити свою там думку, або якось, ну, на щось наголос зробити, то тоді я пишу в ремарках, пишу там, там, ну, посміхаючись. І тоді вже, наприклад, не тільки режисер, а вже і актор озвучання, то він буде, ага, посміхаючись, все зрозуміло. Я
У нас Можливо, у когось є таке питання, прямо, прямо дуже...
Я хочу задати питання, бо дуже хочу написати мультфільм сценарій. То мені цікаво спитати в режисерів, чи вам заважає, чи допомагає, коли ви читаєте сценарій, коли автор вже бачить це кіно там в пластиліні чи, чи там в'язаному.
Ні, це обов'язково потрібно. Я ж про це і казав.
Обов'язково. Я просто там не чула.
Да. Про матеріал.
Ну, а мене...
Тобто ви можете зробити якийсь фільм, да, ну, от, як малювали, да, да, там е, а, а, авангард який-небудь. Да? Ну як ви це будете писати от сценарію, як е, кажуть люди, да?
Ну це буде...
Тобто якусь драматургію. Ви ж не випишете там кубик падає на шарик, да, ви будете писати. І людина буде дивитися, да? І тобто я ж кажу, що потрібно якусь поезію, там написати там сніг падає, там вітер віє, да?
Сергій, давай, давай. Сережа, ти відповів.
Тобто, і це вже сценарій, да?
Ще можна...
Не потрібно там п'ятнадцять хвилин робити, да? А фініш вже.
У, на, у нас уже, я, я
Там рапортують.
Ні, то ще можна просто, мені підказали сьогодні, Віктор Андрійович, що ще можна робити, наприклад, якщо ви бачите, що хочете, щоб ваш герой розмовляв, наприклад, чиїмсь голосом або на, ну, на, на, на манір когось, то можна просто написати, що, наприклад,
дуже...
Всі свої, да, уяви ви можете.
да, всі уяви можна написати там перед сценарієм, всі побажання там.
Просто я думаю, чи, чи режисеру не заважає,
Ні, я, я скажу навпаки, е, моя думка, коли в сценарії, в сценарії написано, камера рухається через пластиліновий ліс, і там відкривається вікно, що режисеру робити в цьому випадку?
що, наприклад, це обрізає. І все, що робити режисер?
Крупний план, я пишу К П, крупний план, наприклад, щоб, якщо акцентувати
Ну да, це, це робота режисера, це
Ні, але це
увагу.
сценарій.
можна зробити.
Так, давайте я, я дуже радію, що в нас виникає вже дискусія.
Більше поезії, більше поезії і буде гарно.
Сергій, я, я дуже рада, що...
Не потрібно ніяких там правил.
Шановне, шановне панство, я ми продовжуємо далі дискусію, а зараз наступний блок.
А говорить.
Мусимо починати дитячу тематику.